дві тисячі двадцять четвертий рік став справжнім викликом для малого бізнесу в Україні. Після запровадження нових податкових правил чимало підприємців були змушені закритися. За офіційними даними, понад двісті п'ятдесят чотири тисячі ФОПів припинили діяльність. І це не просто цифри, це кафе, майстерні, онлайн-магазини і робочі місця. Здавалося, підняття податків мало б наповнити бюджет, особливо під час війни, коли кожна гривня на рахунку. Але що ми маємо у підсумку? Навантаження на білий бізнес зросло. Хтось скоротив штат, хтось урізав зарплати, а хтось просто зник із ринку. Водночас тіньовий бізнес як працював у сіру, так і продовжує. То що це? Болюча, але необхідна реформа чи крок, який зламав малий бізнес? У цьому випуску програми «ТОП-тема» ми розбираємося, що стоїть за цифрами, які наслідки вже бачимо та які ще можуть бути. І найголовніше, чи був інший шлях. Не забудьте підтримати нас, залишайте вподобайку, коментар і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. А також напишіть, яку тему нам варто дослідити у наступному випуску. А тепер детально про те, що саме змінилося. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні набули чинності нові податкові правила. Закон номер сто десять вісімдесят чотири став одним із найбільш обговорюваних рішень парламенту останніх місяців. Його основна мета – збільшити надходження до бюджету в умовах воєнного стану. Але що конкретно змінилося? Перше – військовий збір. Раніше він складав півтори відсотка, тепер це п'ять відсотків. І це стосується не тільки зарплат найманих працівників, а всіх доходів громадян, зокрема й доходів підприємців. Тобто, умовно кажучи, заробив – заплати ще п'ять відсотків зверху. Друге – це нові вимоги для ФОПів, особливо для першої та другої груп. Якщо раніше вони платили фіксовану суму, яка була відносно посильною, то зараз ситуація інша. З жовтня всі підприємці зобов'язані щомісяця сплачувати єдиний податок, навіть у тому випадку, якщо прибутку не було. Сума десять відсотків від мінімальної зарплати. Тобто, незалежно від того, чи ти заробив, чи в тебе сезонний бізнес, ти все одно маєш заплатити. Третє – це нове навантаження на третю групу ФОПів. До стандартної ставки додали ще один відсоток зверху. І знову ж без урахування фактичних прибутків. Четверте – жорсткий удар по банківському сектору. Податок на прибуток для банків зріс до п'ятдесяти відсотків. Так, це тимчасове рішення на період воєнного стану. Але для фінансового сектору це серйозний виклик. П'яте – адміністрування. Тепер роботодавці мають подавати звітність щодо податку на доходи фізичних осіб, тобто Пе Де Ф О, щомісяця, а не щоквартально. Тобто більше паперової роботи, більше відповідальності і все це в умовах, коли й так складно вести бізнес. Ці зміни одразу дали про себе знати. Уже в перші тижні після підписання закону почалася хвиля закриттів.
За два тижні майже двадцять три тисячі ФОПів зникли. У день, коли закон ухвалили, закрилося понад дві тисячі триста підприємців. І це лише офіційні цифри. Загалом протягом року понад двісті п'ятдесят чотири тисячі закриттів. Тобто реформа запрацювала, але зовсім не в тому напрямку, на який сподівалися багато хто. І все це на фоні економічної нестабільності, постійних вимкнень світла, проблем із логістикою та зростанням цін на все – від оренди до сировини. Це були зміни, які торкнулися практично кожного, хто працює легально. І, як показує практика, найбільше саме малий бізнес. Той, який тримає на собі економіку міст, дає людям роботу та забезпечує послуги, якими ми всі користуємося щодня. Але що каже на це підвищення податків бізнес, уряд і які були інші шляхи або, можливо, і є? Якщо ви ще досі з нами, то нагадуємо про вподобайку, дзвіночок і ваші думки та історії, пов'язані з цією темою у коментарях. Ваша думка для нас важлива. Після того, як Верховна Рада ухвалила податковий закон у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, реакція бізнесу була блискавичною і не надто радісною. Підприємці по всій країні заговорили про те, що нові ставки – це не підтримка, а чергове навантаження на тих, хто і так працює по-білому. У чому головна ідея уряду? Позиція Міністерства фінансів та Верховної Ради цілком зрозуміла. Підвищення податків – це вимушений крок. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, війна обходиться Україні у п'ять і шість мільярдів гривень щодня. І якщо оборона фінансується винятково з внутрішніх ресурсів, то держава просто не має іншого виходу, окрім як шукати нові джерела надходжень у бюджет. Підвищення військового збору, за оцінками, мало б принести ще сто двадцять два мільярди гривень. Уряд вважає ці кроки найм'якішими з можливих. За оновленим бюджетом понад п'ятсот мільярдів гривень мають піти на війну. Це зарплати військовим, фортифікації, закупівля зброї. Західна допомога йде переважно на цивільні потреби – пенсії, зарплати лікарям, вчителям. Тому уряд і змушений перекладати фінансування оборони на плечі внутрішніх платників податків. Підприємці називають ці кроки ударом по білому сектору, адже військовий збір тепер зростає не лише для найманих працівників, а й для ФОПів на спрощеній системі. Ті, хто платив чесно, отримали новий обов'язок щомісячно сплачувати десять відсотків від мінімальної зарплати – сімсот десять — вісімсот гривень або один відсоток від обороту для третьої групи. Якщо раніше держава у дві тисячі двадцять другому році створила сприятливі умови, скасувала перевірки, знизила податки, то тепер ситуація кардинально змінилася. Податковий тиск знову зріс. За словами підприємців з Кропивницького, з якими спілкувалися журналісти Суспільного, бізнес почав масово замислюватися про закриття. Багато хто вважає, нові правила вдарять саме по тих, хто намагається працювати відкрито. У парламенті відкидають звинувачення у тиску. Данило Гетманцев, голова фінкомітету Ради, навпаки заявив, кількість відкритих ФОПів у дві тисячі двадцять четвертому році перевищила кількість закритих. Зареєстровано понад двісті сімдесят три тисячі нових ФОПів.
Він визнав, зростання реєстрацій не є показником розвитку економіки, але водночас заперечив масове згортання бізнесу. Що кажуть економісти? Експерти з CASE України і I P A G попереджають, податки, які стосуються зарплат і обороту, найнебезпечніші для економіки. Вони або ведуть до скорочення легальних зарплат, або штовхають бізнес у тінь. Уже зараз близько п'яти мільйонів українців працюють неофіційно чи отримують в конвертах. І цей показник зростатиме. За словами економіста Володимира Дубровського, ідея вводити військовий збір у один відсоток з обороту для бізнесу – це фактично податок на транзакції, який викривлює ринок і несе загрозу переходу в тінь. Така ж ситуація з нерухомістю, ювелірними виробами та ринком автомобілів, де нові збори можуть призвести до масового заниження вартості продажів. Чи можна було зробити інакше? Так, експерти пропонували інші варіанти. Один із них – тимчасове підвищення П Д Ф або окрема військова надбавка до нього. Таке рішення дозволило б зібрати необхідні кошти з ширшої бази споживання, не знижуючи мотивації працювати офіційно, а ще уникнути додаткового адміністративного навантаження. Інша ідея – економічне бронювання для критично важливих підприємств, яке дозволить їм працювати стабільно, планувати, платити податки і не боятися мобілізації ключових працівників. Також чимало фахівців сходяться на думці: замість того, щоб посилювати тиск, варто було б стимулювати чесну гру. Наприклад, через тимчасові податкові канікули, зниження ставок для мікробізнесу, компенсації за офіційне працевлаштування. Уряд вважає, що нові податки – єдиний реалістичний варіант фінансування оборони, але бізнес відчуває, що вся вага лягла саме на нього. Замість стимулів – нові зобов'язання, і замість партнерства – недовіра. Тож головне питання зараз не лише у розмірі податків, а в тому, чи зможе держава зберегти довіру до себе, не знищивши ту частину економіки, яка ще тримає її на плаву. Зокрема, до порівняння хочемо згадати й податкові системи інших країн. У Польщі мікробізнес має спрощену систему оподаткування з помірним навантаженням. Це дозволяє підприємцям зосередитись на розвитку бізнесу без надмірного адміністративного тиску. У США існують податкові кредити для малого бізнесу, які стимулюють розвиток підприємництва. Наприклад, закон Secure Act два нуль передбачає податкові кредити до п'яти тисяч доларів для запуску пенсійних планів та до одної тисячі доларів на працівника для внесків роботодавця протягом перших п'яти років. В Об'єднаних Арабських Еміратах відсутній прибутковий податок для фізичних осіб. Замість цього бюджет формується через П Д Ф п'ять відсотків та митних зборів. Також у вільних економічних зонах Free Zones компанії можуть користуватися податковими пільгами, включаючи нуль відсотків корпоративного податку за умови дотримання певних критеріїв.
дві тисячі двадцять п'ятий рік тільки набирає обертів. І попереду ще багато викликів як для держави, так і для бізнесу. Підвищення податків стало справжнім тестом на витривалість для підприємців, особливо тих, хто працює офіційно. Хтось, можливо, не витримає, а хтось адаптується, знайде нові форми, змінить підхід або об'єднається з іншими, щоб вистояти. Чи були альтернативи? Так, і про них говорили. Але вибір уряду був зроблений на користь швидкого наповнення бюджету, перш за все для фінансування армії. І в цьому контексті ми всі розуміємо, що живемо в реаліях повномасштабної війни, яка вимагає рішень тут і зараз. Українська економіка вже довела, що здатна працювати у надзвичайних умовах. Так було в дві тисячі двадцять другому, так триває і сьогодні. І попри складнощі, вона справляється, можливо, не ідеально, але гідно. Водночас, очевидно, податкова система потребуватиме ще змін, коригувань, пошуку балансу, бо без довіри жодна модель не працює. Тож поки дві тисячі двадцять п'ятий розгортає свої події, ми продовжимо стежити, аналізувати і говорити з вами про головне. І хто знає, можливо, найскладніші рішення ще попереду, але і найкращі теж. На цьому сьогодні все. Скоро побачимося. До зустрічі!